Вітаю, друзі! Вітаю вас в неділю на нашому суспільно-політичному YouTube-каналі «Міфи і дійсність». Друже, вітаю. От. І, друзі, Друзі, ми з паном Юрієм анонсували і давно вже, так би мовити, підходили до цього, давно вже планували все ж таки почати на ваш запит, щоб отримати вашу зворотню реакцію, почати такий, ну, цикл спілкувань, власне кажучи, не знаю, наскільки це на часі, ви скажете.
Доброго дня всім.
От, на мій погляд, на часі, на погляд мого друга, який тримає кордон на Сумщині в теробороні, і багатьох військових теж на часі, бо, власне кажучи, за що ми тримаємо цей кордон, за що воює наша країна і за що навіть найкращі і гинуть в цій боротьбі. Тобто поговорити, якою взагалі ми хочемо мати країну Після перемоги, безперечно, якою ми маємо будувати, який є суспільний запит на справедливу, квітучу, заможню, таку європейську державу, і що потрібно взагалі зробити, щоб це відбулося нарешті.
Після перемоги.
Бо вже ж в нашій країні, друже, ми підняли жовто-блакитний прапор над Сумщиною в 90-му, да? В 91-му отримали незалежність і вже практично 32 роки. Але ж до тих прагнень, до тих наших мрій і відчуття, в якій країні ми хочемо жити, щось дуже-дуже далеко. А зараз ще й ця жахлива війна, і цей Мордор, який намагається навіть таку країну, да, от, по суті, в центрі Європи загарбати. І ми з тобою казали, от, спілкувалися, що ми не будемо взагалі казати про якісь такі загальні речі, світоглядні, а от конкретно от те, що найбільш хвилює людей, і конкретно по галузям. Законодавча гілка влади, да, виконавча, судова, самоврядування, які мають бути реформи в галузі медицини, це ж для тебе, як для перша професія медик, да, дуже чутливо і важливо, і є вже величезний досвід.
Ну, да,
І планували, друзі, ми почати саме от сьогодні з, ну, найбільш, на мій погляд, чутливої і, мабуть, зараз найбільш сприймаємої суспільством судової гілки влади. І ми ж планували з тобою десь тиждень, більше тому. А я, до речі, подивився, і мої багато друзів зараз у Львові захищають права мера Чернігова, якого через суд відсторонили. От, ну, за, вибачте, дурню.
Да.
І ми знаємо, що на Сумщині рішенням апеляційного суду Харкова відсторонили мера Лебедіна, який, до речі, зараз захищає країну на фронті.
Харків.
Ну, що це за... Ну і взагалі рівень довіри до судової гілки влади дуже-дуже низький. Так от, друже, які мають бути, на твій погляд, реформи судової гілки влади? Тим більше, що зараз же ж це є одним з умов для нашого вступу в ЄС. Ти ж пам'ятаєш, що ті 7 умов, і перші два – це реформування Конституційного суду і подальша реформа судової гілки влади.
Так, ну,
Достатньо ли от зробити, обрати більш-менш дієву Вищу раду правосуддя і кваліфікаційну комісію? Чи недостатньо? Яке твоє відчуття? Ти ж вже ж з судами більш ніж я, мабуть, стикався, да? Безпосередньо як правозахисник, як юрист.
<laughs> так, як правозахисник і як юрист за другою вищою освітою.
Да.
Ну, тут, бачиш, якщо починати із слів, то юстиція, у нас воно виродилось таке собі значення, що це як галузь суспільних відносин, юстиція. А взагалі-то в безумовному перекладі, в буквальному перекладі, це справедливість. І коли ми називаємо Міністерство юстиції, ми якось все-таки опосередковуємо розуміння ролі і місця цього міністерства в житті суспільства. Бо ми ж не сприймаємо юстицію як те значення, як перекладається це слово. Хто, що в нас хтось є, хто сприймає юстицію як справедливість. І органи, які повинні були би впроваджувати цю справедливість, також, ну як можна говорити про справедливість роботи структур, які по різним там опитуванням мають рейтинг там 3-4%. По суті, це судді і їх друзі, близькі родичі. Навіть з врахуванням того, що тут є велике, скажімо, зашкалювання, оскільки в суді зустрічаються, як правило, дві сторони, і половина йде невдоволеними. Тобто можна зрозуміти, що насправді судочинство не настільки упереджений, що самі умови роботи судочинства схиляють суспільство в бік негативної оцінки, оскільки, ну що може адвокат сказати своєму клієнту, коли програв справу?
Безперечно.
Зрозуміло, упереджений суд, все звалить на суддю. Тобто я далекий від думки, що суди, да, що всі продажні, таке інше, це абсолютно несправедливо.
Ну, да, що всі там продажні.
І ті люди, які ходять в суд у вигляді представників, вони розуміють реально, особливо коли мають відповідну освіту і фах, то вони розуміють реально, де самі прошляпили, чому вони програли, і прекрасно розуміють, де є і упередженість суду.
Безперечно.
І я не схильний до думки, що там упередженість має місце в 90%. Ні, цього нема. Цього нема.
Безперечно.
І вже ж багато років ми бачимо суддів.
Не можна огульно всіх відносити
Да. Я дуже далекий від думки, що можна дійсно отак наперед записувати суддів корупціонери, цього нема. І так. А все ж таки суспільний запит на більш справедливе правосуддя є. І тут почати ж треба, думаю, із основ, як ну, ми держава писаного права. Так, є елементи в нашому праві, так би мовити, прецедентні, є держави з іншою системою права, де суспільство обирає або делегує функцію суду розсуджувати, значить, певному колу осіб, і вони по кожному спірному випадку приймають рішення, справедливо це чи несправедливо, і що повинно бути справедливим. І це ж вимагає зовсім іншого розуміння і відповідальності від людей. От я приведу приклад. Ми сьогодні йшли, да, і от смітничок, відро розташоване біля дверей, да, фірми. От. Для нашого суспільства треба в імперативній формі, писано в законі, написати в якійсь інструкції по благоустрою чи чомусь там, або і в законі написати, що власник крамниці повинен поставити смітник біля дверей, або не ставити його там. І якось написати, виразити так, щоб власник зрозумів, що треба робити, а що не треба робити. От на чому писане в нас право. А зовсім інша ситуація, коли право прецедентне. Там власник повинен думати, я поставлю біля дверей, хтось перечепиться, впаде, розіб'є лоба. І суддя буде судити, яку справедливу компенсацію цьому от слід присудити потерпілому від цього.
потерпілому.
І бачите, і було це десь написано, чи не було це десь написано.
Ти безпосередньо, як людина, що створює.
Ні, ну там інше ставлення, да, до судового процесу.
Так. Тобто треба, по-перше, розібратися, ми хочемо імперативно законом, нормами все глибшими, все більшими. Зараз 50 тисяч колись було, да, нормативних актів, буде їх 100, 150, 200 тисяч, все, врегулювати все словами, добитися, да, або все-таки так.
Врегулювати все, або все ж таки певні речі, да, виносити на арбітраж, на розсуд.
Так, поки що ми йдемо в словах. Навіть ті норми, які у нас містять елементи прецедентного права, ну, це позиція Верховного суду щодо тих питань закону. Навіть вони все-таки спираються на норми права.
Ну це, друже, це ти вже ушов в модель, правову модель.
Да.
Це римсько-германське право, да, або англосаксонське, але ж все ж таки давай от для наших глядачів, да.
Так це ж перша сторона. Або а друге ж питання, перше, як судити за прецедентом, відчуттям справедливості чи за писаним правом, а другий момент, хто судитиме?
От давай ми про хто?
Хто?
Давай про справжню реформу, бо Європа ж, Європейський Союз вимагає від нас реформування судової гілки влади.
Які?
Що вони вкладають? Ну, вони ж вкладають, вони хочуть, щоб воно ж було таке ж неупереджене і так же ж було підтримано і відчувалося, як в європейських країнах. А що потрібно нам? От я ж кажу, достатньо змінити якісь, ну, скажімо, вищі органи, які будуть правильно призначати, контролювати, як Вища рада правосуддя, кваліфікаційна комісія, куди посадити, можливо, представників, так сказати, зовнішнього керування, представників європейських країн, чи щось інше. Як на твій погляд, що ми вкладаємо в справжню реформу судової гілки влади?
Ну, як на мене, то дійсно потрібно, і я вважаю це правильним, принаймні до низової ланки служителів Феміди повернутися до такого конституційного принципу, що джерело, а судова гілка влади – це гілка влади.
Влади, безперечно.
Що владою, що джерелом влади, відповідно до нашої Конституції, єдиним джерелом влади є народ. І тобто мені представляється, що все-таки низову ланку мирових місцевих суддів треба все-таки обирати. Така практика була.
Чудово, чудово, да.
Така практика була, навіть ми з тобою застали, коли ми були депутатами Сумської міської ради, в ті роки, в 90-ті, ще перші роки, суддів обирала обласна рада.
А до того ми ще пам'ятаємо ці загальні вибори суддів. Ну, тоді,
Пусть вони і формальні були, але...
тоді формально вибирали вже обраних парткомами, обкомами, <laughs> міськими суддів.
Да.
От, а зробити неформальну виборність, я вважаю, не потрібно. Але тут же ж є недоліки. Є недоліки в тому, що занадто все-таки по кожному конкретному випадку велика влада у суді приймати рішення. І тому мені здається, що умовою таких виборів повинна бути якийсь такий період. Ну, по-перше, щоб була гарантія, що людина, яка претендує бути суддею, буде обраним суддею, щоб мала час набути певний життєвий досвід. Ну, якось ми їхали на виїзне засідання з суддею одного з судів, там обставини справи можна було встановити належним чином виключно на місці пригоди, і тому було призначено, передбачене нашим процесуальним кодексом виїзне засідання.
Безперечно.
От, і по дорозі, ну, склалося, всі ж їдуть, всі представники, склалася бесіда, і він оповідав, як і серед іншого розказав, що у Штатах, які ми вважаємо своєрідним зразком демократії, там посада судді сприймається як такий собі підсумок, як найвища точка юридичної кар'єри. Тобто це той випадок, коли тобі делегували право судити переконливість аргументів двох сторін. Суд, він же ж в змагальному процесі надає слово, він не знає істини в останній інстанції. Він бачить сторони, бачить їх аргументи. І він повинен усвідомити, він повинен мати життєвий досвід достатній для того, щоб правильно розібратися в цій життєвій ситуації. Тому що, ну, людина, яка не одружувалась, не була замужем, як вона може розібрати сімейний конфлікт? Чи людина, яка нічого не мала і не знає, що живе на иждивенні у батьків, як вона може розібратися в стосунках спадкових?
Ну, тобто суддя – це в більшості країн вищий пік юридичної кар'єри.
Так.
І тут я з тобою згоден.
Кар'єри, так.
А з точки зору вообще людського, ну, усвідомлення більшості, це ж, знаєш, як кажуть, Бог суддя, да? З точки зору віри, це той, хто вершить вердикт, хто визначає долю, хто призначає покарання.
Так.
Ну, це дійсно така величезна, величезна відповідальність.
Я якось кажу, знаєш, на відміну, да, Господь може дати життя і забрати життя, але Господь не може забрати батьківство, а суд може позбавити і батьківства.
Да.
Тобто вже те, що визначено людською, біологічною природою, суддя може змінити.
Да. Це дуже, дуже велика, да, дуже, дуже велика відповідальність. Але ж от я б хотів би, ну, зупинитися, от, друже, на от оцій твоїй ну, головній тезі. От, і хотів би почути, друзі, від вас зворотній зв'язок. Дійсно, виборність. Виборність мається на увазі першої гілки судової влади, формування зовсім по-іншому судового середовища, не хтось вважає того достойним або ні, а люди обирають за поданням правничих спільнот, адвокатських об'єднань або союзів юристів із більш фахових, так би мовити, світоглядних, більш маючих уже життєвий досвід.
Так. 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 Так.
І тоді ж це і піднімає рівень і статус адвокатських об'єднань, адвокатських спільнот.
Ті сторони, адвокат, прокурор, той, хто звинувачує, той, хто захищає.
Да.
Власне, суд вирішує питання змагання в змагальному процесі, як встановлює обставини справи в їх представленні. І вони повинні погодитися, і одна сторона, і друга, що ось саме ця людина
Яке пройшла певний фах юридичний, да, може бути достойним бути арбітром, бути суддєю.
повинна, да, матиме право арбітром.
Це безперечно, це зовсім інший принцип. Можливо, він не сверхдосконалий, тільки практика покаже. Але це зовсім інший принцип формування взагалі оцього середовища професійного. А потім уже самоврядування, це суддівське, уже друга інстанція, там вищі інстанції, вони самі вже там, так би мовити, дають рекомендацію, це Вища кваліфікаційна комісія, Вища рада правосуддя, але ж першу гілку середовище професійне формують той, хто дійсно є головним джерелом влади, народ. За поданням, безперечно, з юристів, за поданням правничих спільнот, за поданням адвокатських об'єднань, але ж з найбільш, скажімо, фахових
Ну, повинен формувати. Не формує, а повинен формувати.
повинен, да.
На нашу думку. <laughs> Да.
Да. От, друзі, хотілося б, але ж це тоді потребує, друже, і внесення відповідних змін в Конституцію, і в відповідні закони про судоустрій, але ж це дуже така, на мій погляд, слушна думка.
Але крім авторитета, я думаю, що крім авторитета якоїсь певної узгодження оцих учасників, всіх, скажімо так, професійних учасників значної кількості судових процесів, треба ще, щоб був певний час, коли на протязі якого всі ці структури мають оцінювати, можливість оцінювати роботу. Тобто, мені здається, що людина, перш ніж стати суддею, повинна попрацювати адвокатом, повинна попрацювати прокурором, повинна да, не зразу після вузу, тому що її взяли помічником.
Безперечно, безперечно. А не після вузу сразу призначили, да. Без життєвого досвіду, без этого, да.
Да. Повинна попрацювати в різних галузях права. І це наштовхує мене ще на думку, що треба, і оскільки, ну, основним, скажімо так, Корумпуючим елементом є все-таки доходи і спосіб життя, то треба зробити попереднє декларування, мені здається, що людина повинна, хоче бути суддею, значить, років за 5 вона декларує свій намір. І треба, щоб суспільство мало би певний час, коли вона прозора, коли вона не просто живе інкогніто в суспільстві, і ніхто не знає, що вона завтра, а щоб люди на неї мали можливість організовану, законодавчо встановлену норму і право дивитися як на майбутнього судді, щоб оцінювати не просто оце мій приятель Іванов, а оце та людина, яка завтра, там, скажімо, через 5 років може виносити вердикти по тим чи іншим справам.
Абсолютно вірно. Можливість проаналізувати певний час.
І спільноти, в яких вона працює, він повинен, як на мене, повинен був би декларувати. От він випускник вузу, встановлений ценз, там суддя може бути не менше віку, ніж 30 років.
Дуже, дуже,
Значить, в 25 років він працює, прийшов до висновку, що хоче свою кар'єру набути життєвий досвід і кар'єру бути суддею, що він має вважає, що він має моральне право судити людей в майбутньому, судити їх вчинки, злочини, не злочини, захищати права людей. І тому він декларує, що я ось такий, збираюсь бути суддею. От ви на мене тепер дивіться, як на майбутнього суддю. Дивіться, які мої статки.
а зараз як кандидата.
А зараз кандидат, дивіться на мої статки, що я не просто, це моя таємниця, дивіться, як я поводжусь, дивіться, як я живу. І от коли оцей проходить період, коли суспільство має реальну можливість придивлятись до людини як до майбутнього судді, спільноти, в яких він працює, адвокатом, там, юристом у фірмі, там, в прокуратурі, де б він в праві не працював, де б він не набував цей досвід, вони вже дивляться на нього не просто як на адвоката, а на як людину, яка планує і отримає право, може отримати право бути суддею.
Ну, вони ж висують його, да. Це,
Ось такі вимоги, на мою думку, треба сформулювати в законі. До речі, ми ж і подавали свого часу конкретну текстовку зміну до закону про статус суддів, де обумовлювали, як оці всі, ну, на жаль, не було підтримано, це навіть, наскільки я зрозумів, і не розглядалося, це не обговорювалося діло.
на жаль, да. Але це, на мій погляд, я повністю з тобою згоден, принципіально міняє формування суддівського середовища, Це дає можливість суспільству вийти на іншу якість, кадрову якість тих, хто буде вершити правосуддя, і це дуже піднімає статус і правничих спільнот, і майбутніх учасників процесу.
Так. Так.
Якщо арбітр або суддя буде за поданням правничих спільнот обраний населенням, тобто людьми, дійсно виконувати місію судді першої гілки судової влади, то він же ж буде по-іншому ставитися і до своїх колег по минулому, які його висунули, до сторін процесу, як захисників, так і звинувачувальної сторони.
Ну, звичайно.
Він же зовсім по-іншому буде їх сприймати. Не так, як людина, молода людина, яка тільки закінчила вуз, і по якимось критеріям, а у нас зачастую, да,
Та як? Ну, непотизм – основний критерій. Це у судді Іванова в помічниках сина або донька судді Сидорова і навпаки.
ну, або, да. Да, от,
Ну, я безвідносно до прізвищ, але так.
або родинні, або зв'язки, або корупційні якісь речі.
Ну, ні, ну ми ж бачимо це, на прикладі. Ну, я хочу привести приклад. Зараз ще там тема є щодо оплати. У нас же ж зараз шалений просто розрив, такого розриву не може бути.
Ну, безперечно.
Людина, яка отримує заробітну плату в десяток або в два десятки вищу, ніж середовище, з якого учасники цього процесу, вона ж не може їх адекватно розуміти. Ну, ти пишеш,
Безперечно. Але ми давай, друже, ми давай не будемо, ми давай зараз саму ідею отримаємо зворотній зв'язок. Бо у нас, я бачу, от. А ми наступне, от, поговоримо і про умови роботи судді, і про саму конструкцію ж самого суду, судочинства, да? Там же ж є спеціалізований суд, структура судів і пропозиції.
ну да, структуру. Угу.
Тому, друзі, дуже хочемо отримати від вас зворотній зв'язок. Як вам взагалі ідея виборності першої гілки судової влади?
Виборність, декларування і певний стаж.
Декларування, от, певний стаж і, ну, безперечно, подання від правничих спільнот.
І згода правничих спільнот. Спільнот.
От оці питання, от дуже хотілося б отримати від вас зворотній зв'язок, а потім ми вже глибше, от, через
Наступного разу.
наступного разу, але я думаю, тут цілий цикл можна провести. Можливо, когось запросити із цього середовища, їх точку зору по те саме.
Ну, вони ж обмежені <laughs> трошки.
Ну да, ну можна ж відставитися. Ті, хто працювали, у нас ж багато ж є.
Ті, хто працював, да, знайомих і тих, да.
Так що, друзі, тримаємось. До зустрічі.
Все буде Україна і,
Ми побудуємо ту Україну, заради якої зараз боремося.
безперечно. І хочемо отримати від вас, підписуйтесь, пишіть ваші коменти, пишіть ваші пропозиції і хочемо отримати от зворотній зв'язок на оцю ідею реформування одної з такої дуже важливої гілок влади, судової гілки влади.
Гілок влади.
До зустрічі, друзі.
Удачі.
Я бачу, закінчується зарядка.
Угу.
Очень мало зарядив.